Сьогодні ми з вами відправимось на екскурсію до пам'ятника Петра Калнишевського. Він знаходиться в центрі міста біля площі Визволення по одноіменній вулиці Петра Калнишевського. Цей пам'ятник був встановлений на 243-ю річницю нашого міста на честь останнього кошового отамана Запорізької Січі Петру Калнишевського. Монумент заввишки 8 метрів, вилитий із бронзи. Автором пам'ятника став криворізький скульптор Володимир Токар. Біля самого пам'ятника облаштований невеликий сквер. Петро Калнишевський – останній кошовий, який прожив 113 років. Саме цього отамана називають одним із засновників поштової станції Кривий Ріг, яка надалі переросла в поселення, а потім у великий індустріальний центр. Місцеві краєзнавці вважають, що Калнишевський є засновником нашого міста Кривий Ріг.